Вітаю! Сьогодні пропоную розглянути цікавий спосіб, як у Canva створити величезну кількість сертифікатів легко і просто. Отже, для цього нам необхідно перейти у Canva. У пошуковому рядочку вписати те, що нам треба, це сертифікат, наприклад. Так, нам видають дизайни, різні шаблони, можемо обрати на будь-який смак, кому який до вподоби. Ну, нехай, наприклад, не знаю, як завжди, дуже все привабливе. Хочеться. Ну, хай, нехай ось такий буде, наприклад. Так, натиснули на нього, а, подивилися, налаштувати шаблон. Так, після того, як ви натиснули «Налаштувати шаблон», у вас відкривається сторінка, де ви будете редагувати ось цей шаблон, ось цей сертифікат. Отже, якщо це просто для учнів, то номер сертифікату не обов'язково, але якщо ви це робите, ви можете його десь там прописати, цей номер, так. Після цього, що ми бачимо? Ми бачимо там інформацію, певну, на сертифікаті. Я нічого змінювати не буду, але якщо вам треба, ви змінюєте. Я тільки ось в цьому рядочку, де ім'я і прізвище, зміню на, а, так, на прізвище, так, П І, ось так зроблю, П І. А, після цього, ну, там, видаляю, редагую, що треба, якщо треба, там, рік вписуємо, так, ну, наприклад, дві тисячі двадцять п'ятий, тут що там від кого, так, хто підписує і так далі. Ну, тобто, звичайно, така, таке редагування сертифіката, створення, так, чи, чи то грамота, чи то сертифікат, чи то будь-що у вас. Так, і далі, що ми робимо далі? Зазвичай ми що вручну додаємо чи копіюємо сторінку, так, потім вручну вбиваємо це все ім'я і прізвище, ім'я кожного там учня, учениці. А ми робимо це зараз іншим способом. Натискаємо кнопочку «Додатки». Так, у додатках ми гортаємо вниз і шукаємо додаток «Масове створення». Натискаємо ось ці плюсики «Масове створення». У нас тут є два варіанти – передати дані і ввести дані вручну. Передати дані – це робота з Excel-таблицями. Якщо у вас вже в таблиці в Excel є заздалегідь готовий там список учасників, які будуть отримувати сертифікат, то ви можете його експортувати у Canva і, і все. А я, наприклад, в мене немає такого списку, я робила вручну. Натискаю «Ввести дані вручну», в мене відкривається ось така таблиця, дві колоночки. Звісно, я використовувала одну колоночку, у мене тут, дивіться, є ім'я і електронна. Я, наприклад, ось тут, де ім'я, змінюю на П І, те, що я там писала. Ось цей стовпчик мені буде не потрібен, тому що я тільки одне буду так редагувати, маю на увазі імена, тільки буду редагувати і прізвища. Якщо у вас є ще номер сертифікату, то ви можете ось тут вписати, там, наприклад, номер. Так, наприклад, номер. Ну, в мене немає, тому я повністю ось цей стовпчик, дивіться, натискаю праву кнопку миші, видалити стовпець, він мені не потрібен. А, і у нас тут є, для прикладу, вже імена і прізвища. Ми з вами вручну можемо вносити а, ту кількість прізвищ і імен, скільки нам потрібно сертифікатів. Ну, наприклад, я залишаю ті, що є, для прикладу, а нові не вношу. І натискаю кнопочку «Готово». Після того, як я натиснула кнопочку «Готово», в мене з'являються ось тут такі налаштування. Підключення даних до елементів, але немає нічого клікабельного, тому що не, ще ми з вами маємо зробити ще одну операцію. Так, наводимо курсор миші на П І, так, натискаємо праву кнопку миші нашої а, і шукаємо в меню «Підключити дані». Натиснули «Підключити дані», у нас є пошук полів даних і є вже а, те, що пропонують нам П І наше. Так, ми натискаємо П І і ми підключаємо таким чином дані. А потім у нас з боку з'являється у меню масове створення, підключення даних до елементів, ось такі налаштування. З'являється кнопочка «Продовжити», вона активна, ми на неї тиснемо. І в нас е, пропонують нам е, створити сертифікат на ім'я Джон Сміт, Джеймс Джонс. Так, я натискаю, якщо це так, е, тобто це те, що було в моїй таблиці, я натискаю «Створити два дизайни». Ну, а в нас їх може бути <laughs> безліч. І таким чином ми з вами бачимо, що П І змінилося на ім'я і прізвище. Єдине, що там, де нестандартні імена і прізвища, я маю на увазі по довжині, то ми можемо з вами там відредагувати. Так, ось так трішечки потягнути. <clears throat> Так, ось так. Дуже швидко і легко. Ми з вами готуємо один шаблон, і потім з цього шаблону через Canva ми дуже легко можемо з вами створити велику кількість цих сертифікатів і всього. Адже зараз у наш час це є актуальним, тому що діти вже звикли до того, що вони отримують певні свої такі нагороди, сертифікати, грамоти якісь за а, певні активності і так далі. Тому я вважаю, що ось це налаштування в Canva, ось цей застосунок, цей додаток є дуже важливим і а, суперовим. Тому користуйтеся, а, з вас лайки та коментарі. Дякую за увагу!